Всім привіт! З вами Настя, і це мій влог. І сьогодні я їду в Польщу. Насправді, я приїхала зараз в Запоріжжя, там відкрита шафа, йоу. Я хотіла переробити нігті, тому що, ну подивіться на це, це просто жах. Але не вийшло, і тому я зараз буду їх зрізати. Дуже шкода таку довжину, але що поробиш? А поки я потрошечку збираюся, от в мене тут стоїть рюкзачок. А там в мене, якщо так коротко, що я беру? Там подарунок брату, а, планшет, книга, косметика. Та й, в принципі, з такого прям цікавого все.
Я вирішила спробувати зняти в новому форматі, з новими переходами, тому я сподіваюся, що вам все сподобається. Там чиясь нога, окей. Тому дивіться, будь ласка, та й все таке. Я їхала в Польщу восени, тому я зняла дуже багато красивої природи. Я просто кайфувала від кожного виду, від кожного дерева. Під осінній вайб в потяг я взяла собі книгу «Жовті цеглини». Ні, це не реклама, просто захотілося почитати щось таке. Тому її буде дуже багато в моєму влозі. <laughs> А це ми вже приїхали до Пшемишля і звідти мали їхати до Krakow.
Я вже в Пшемишлі, господи, ми так швидко пройшли кордон, я просто в шоці. Зараз чекаємо наш потяг, він буде десь через годину. Але це був найближчий час, на який можна взяти потяг. Мені трошечки холодно, але в цілому нормально. По мені видно, що я така вже чуть-чуть квашена, але та й таке. Насправді дорога була, ну, типу, нормальна. Я не скажу, що це було прям дуже важко. Трішки довго було на кордоні українському, на польському кордоні ми прям шух-шух-шух і все. Якщо хтось спитає мене: Настя, ти же якби навчаєшся. <laughs> Це неважливо. Я зараз сижу в прольоті, в сумочці, мій походний рюкзак. Насправді трішки холодно на вулиці, тому ми зайшли всередину, сидимо, ну я сиджу. От, втикаю, кайфую. Ще треба буде доїхати до Krakow. Це три години. В порівнянні з дев'ятнадцятью, з дев'ятнадцятьма годинами. У мене щойно були проблеми, я не могла зрозуміти, чому в мене Київстар не працює в роумінгу. Виявилося, я просто не вмикнула роумінг на телефоні. Ну і таке буває, ну що?
А це ми вже сіли на потяг до Krakow. Після двадцяти годин поїздки я була вже трішки втомлена, ну по мені видно, та й в потязі не було чого робити, тому я просто читала книгу, сподіваючись, що мені вистачить на чотири дні. Пила воду, та й таке.
А це вже дуже втомлена приїхала до Krakow, хочу спати, дуже хочу спати.
Я вже в брата, зараз вийшла на балкон трішечки провітритися, ну не провітритися, треба було вийти, щоб з вами поспілкуватися, бо вдома не трішечки вже під вінішком. Вдома трішечки некомфортно, тому вийшла поспілкуватися з вами тут. Зараз піду в душик і буду лягати вже спати, бо дуже втомилась, а завтра буде цікавий новий день.
Всім привіт! Я виглядаю так, наче мене всю ніч били, але мене не били. А що? Сьогодні я не знаю, що ми будемо <laughs> робити. У нас є один день на все, а завтра я вже йду додому. Це була така несподівана швидка подорож. Оце моя, типу, маленька кімната, в якій я сплю. Тут ліжко, та й все, що більше показується.
Це просто, щоб ви трішечки зацінили вид з вікна. Тут сітка, звісно, але я можу зробити ось так. Просто подивіться, який гарний вид. Якби не стройка, ще було б ще гарніше, але в цілому дуже гарно. А отак за сіточкою виглядить просто шикарно. Ми стоїмо, чекаємо зараз трамвай на вулиці Сонячна. Мені от, отак от трішечки жарко, мені дали сумочку. Я отака от в ушках. Брат каже, що я позорисько. Все добре. От, от ця станція.
На все про все в нас був лише один день, це дуже мало, щоб обійти весь Краків, тому ми намагалися якомога швидше побачити просто найважливіші місця Krakow. Першою нашою зупинкою стала площа Героїв Гетто. Це було місце концентрації єврейського населення перед вивезенням до концтаборів. На кожному зі стільців, ну майже на кожному, лежав камінчик, який символізував пам'ять. Так, замість квітів євреї використовували камінці. Наша наступна зупинка – це костел Святого Йосифа, який особисто для мене має вайб такого Нотр-Дам де Парі, хоча, в принципі, готичні костели, вони всі мають такий схожий вайб. Після того, як ми побачили костел, ми пройшли повз цю просто казкову будівлю і потрапили до парку, який був дуже великий і дуже вайбовий. Я обожнюю осінні парки за їх вайб, це атмосфера, це запах листя, це оці різнобарвні кольори. До речі, в цьому парку було багато білочок і, власне, через це ми застрягли в цьому парку десь на півгодини, якщо не більше. Це, до речі, мій брат. І він погодував білку. Я, на жаль, не змогла цього зробити, бо я увесь час намагалася знімати, або просто, будемо відверті, трішечки боялася цих білочок. <laughs> Але зараз я дуже сильно жалкую, що я її не погодувала. Після парку ми пішли до набережної, і, власне, з набережної ми вже вирішили піти перекусити. Ми зайшли в кафешку, я замовила собі лате та якусь булочку, вже не пам'ятаю, як вона називається, але вона була з карамеллю та шоколадом. Лате був дуже смачний, булочка теж була дуже смачна, все було дуже смачно. Тому в свій наступний візит до Krakow я обов'язково зайду в цю кав'ярню. Це так, поміточка собі на майбутнє.
Ми обійшли добру половину Krakow. Зараз ми посиділи, попили трішечки в кав'ярні. І зараз підемо на пішохідний міст. Він з дуже красивими візерунками, я обов'язково це все зніму. Від цих вух, насправді, з часом починають боліти вуха. Тавтологія, вибачте. Але в цілому, в цілому нормальна погода, доволі тепла. Іноді буває, коли сонце заходить, трохи вітряно і трохи прохолодно стає, але в цілому доволі непогано. Там ще куля повітряна. Отаке, прикольненько. Надалі в нашому туристичному гайді, гіді був пішохідний міст, оця Бернатка, де молоді люди зазвичай залишають свої замочки кохання. Раніше вони висіли впродовж всього мосту, але їх було настільки багато, що вирішили зробити отакі невеличкі конструкції. Надалі в нашій програмі була Базиліка Божого тіла, дуже прикольна теж, готична конструкція, можна казати про церкву прикольна, я не знаю, але виглядала вона дійсно вражаюче. Я навіть зайшла всередину, але потім згадала, що на мені ельфійські вушки, і я вирішила, ні-ні-ні, мені туди не можна. Зате я познімала автомат, в якому ви можете зробити собі пам'ятну монетку з якимось святим чи не святим, не знаю. Коштує це чотирнадцять злотих, така собі пам'ятка про базиліку Божого тіла.
Я думаю, <coughs> мене приймуть якось не так. Тому я так трішечки познімала і вийшла. Чекаю своїх зараз. В Krakow дуже перемінлива погода, я вже про це казала колись. Тут може три хвилини бути сонячно, потім три хвилини, ну, оце. Потім знову три хвилини сонячно, потім може піти дощ. Тому тут не вгадаєш з погодою. У мене цей капюшон, на всяк випадок. Я не знаю, тут не дуже холодно, але коли дує вітер, то стає так трішечки морозно. Стає трішки неприємно. У мене, до речі, дуже такі прикольні стрілочки вийшли. От, так що таке.
Ми трішки пройшлися по ринку на Казіміжі. Так, Казіміж – це все ще єврейський район. Потрапили до якоїсь площі, яка особисто мені нагадує всі ці фільми про ковбоїв. Ні, ну, реально, ви подивіться. Салун, всі справи. Ну і пройшли повз бар, не бар, я не знаю, як це правильно назвати, п'яна вишня. Угу. Улюблений заклад, якщо що.
Я не втомлюся казати, що Краків – це місто контрастів. Просто от за, позаду мене церква, якась там базиліка чи костьол, тут пам'ятник, а зліва від мене сучасна будівля з усякими сучасними ресторанами, але орнамент Такий трішечки старовинний, середньовічний. Мені дуже подобається цей контраст, я прям кайфую.
Тут ви можете побачити з одного боку Hard Rock кафе, і воно знаходиться прямо на торгівельній площі, яка вся така дев'ятнадцяте-вісімнадцяте сторіччя. І так, ще й поряд церква, хоча це більше костьол. Так, ми вийшли до центру старого міста, а саме на торгову площу, де в свої часи понад сімсот років продавали найдорожче сукно і взагалі найдорожчі товари.
Вот вам і контрастик. Поїхав контрастик. Але що хочеться сказати, за один день обійти весь Краків, ну, все дуже складно. У мене дуже болить спина, трішечки болять ноги, але в цілому піде. Але отак от побачити все, приділити, ай-яй-яй, мене збивають, але приділити всьому достатньо уваги трішки важко. Ну, але ми спробуємо. Боже, ну я так сумувала за Краковом.
Я не могла не звернути увагу на це лежаче дерево. Так, це називається дерево поезії. Я не знаю чому, просто дерево поезії, бо воно таке поетичне. І ми вийшли до Вавеля, і наша місія була піднятися на гору і потім спуститися до Вісли.
Зараз ми підіймаємося походити трішки по території Вавеля. Тут отака от дорога. І насправді воно відчувається дуже кайфово, бо в мене таке саме, <laughs> як йти в університет, тому мені легко. Я прям біжу по ній. Нормально, нормально. Звісно, трішечки втомлююся отак все за один раз, але в цілому. Зараз ми на Вавелі, на цьому, на Смокі. Тут ще музика грає, ми біля річки, боже, яка тут атмосфера. Я дуже сумувала за цим вайбіком, але зараз ми чекаємо ще чуть-чуть, а потім підемо кудись поїмо нормальну їжу, а не булочку. Ми стоїмо, там видають безкоштовну кока-колку. Ну я ж, звісно, не пройшла повз халявку. П'ємо.
Поки ми там стояли, я змогла зловити, як смок випускає вогонь зі свого рота, а ще те, що змінилося з мого від'їзду, по всьому місту поставили отаких дракончиків. Всі вони дуже милі, дуже cutie, і кожен з них має якусь свою profession or something like that. Ми були дуже голодні, тому зайшли перекусити пасти. Я взяла звичайну карбонару з томатним соком, бо захотілося.
Ми щойно зайшли, поїли в італійський ресторанчик, було дуже смачно, майже всі замовили собі пасту, там Діана замовила щось інше, я не пам'ятаю, як воно називається. Боже, це було дуже смачно, порція дуже велика. Воно знаходиться десь біля німецького посольства, окей. Зараз ми будемо проходити по полю, де в минулому, коли я була, проходив фестиваль, якийсь там фестиваль. От.
Ну, трішечки ще пройдемося і, напевно, щось ще познімаю, але я не впевнена. Ну і може будемо закінчувати всю нашу тусовочку і повертатись додому.
Ми проходили по плантам, які є національним достоянням, чи якось так, а ще я спіймала такий от миленький магазинчик чи кафешка, я не знаю, що це, але він дуже вайбовий.
Ми зараз сидимо в парку, який знаходиться біля того місця, де ми жили, де я жила раніше. Тут все так змінилося, наче, але з іншого боку взагалі нічого не змінилося. Я зайшла в Росман, купила <laughs> чуть-чуть польських прикольчиків. От. Отут ще, до речі, раніше зимою стояла та куля велика біла.
Ми вже прийшли додому, я дуже втомлена. Ми весь день ходили, по моїм губам видно, що я змила, але не змила до кінця. Я зараз покажу, що я купила собі з, ну, типу косметики, але не косметики, щось типу того, що я взяла собі додому. Я купила ось цю пудру Golden Lovely бренд, це перший тон, бо вона дуже швидко змивається, і мені в універ, коли впадло нормально <laughs> фарбуватися, в принципі, кожен день, я фарбуюся цим, бо воно змивається під кінець дня само, але все одно треба вмиватися. Далі теж недорога тінь, теж в універ собі, коли <laughs> впадло, я наношу його, воно теж швидко змивається і те й таке. Ще те, чого я не можу ніяк знайти в Україні, типу в Євах чи в просторах, щось таке, то те тільки замовляти, це пілінг для шкіри голови. От, зараз я не знаю, що я буду робити, буду <laughs> приходити в себе, бо я дуже втомлена. Та й таке, я сижу буквально, ну...
Ми вже стоїмо на вокзалі. Я зараз буду їхати назад.
Через те, що квитки ми брали за декілька днів до поїздки, то залишились на найкращі місця, але мені пощастило з місцем біля вікна, але я їхала в тихому вагоні, де абсолютно всі мовчали. Це було дуже незвично. Це я вирішила знову познімати вам природу, природу Польщі взагалі, і трішки показати вам контраст не тільки в будівлях, а й у погоді. На цьому відео ви можете побачити дощ, а вже за декілька хвилин, чи може за п'ятнадцять хвилин, сяяло сонце. Так. Хм, обожнюю Польщу, саме це це. Нічого не залишалося, окрім як слухати музику і читати книгу, чим я, власне, і займалася. Ця книга просто серденько, One Love, тепер моя найулюбленіша, до речі. Це я вже під'їхала до Варшави. Дуже контрастує з Krakow, якщо чесно.
Я не знаю, де я. Я, я в Варшаві, але тут все настільки заплутано. Я нічого не розумію.
Я вийшла туди, де більш-менш тихо. Я в Варшаві. Це Варшава. Виглядає, ну... Ой, вокзал. Прикольно. А зараз мені треба знайти свій перон, поїсть і все таке. Я вперше в житті, я в принципі ніколи не... Ну, я їздила на Інтерсіті, так? Але я вперше в житті... Макдональдс? Я вперше в житті їхала в купе, в якому не можна розмовляти. І це було так дивно. Типу, ні, жодного звуку. Мені було страшно навіть пакетик, от я з пакетиком. Мені було страшно навіть пакетик пошевелити, бо а якщо виганять? Але, типу, я ще намагалася вийти, в мене великий рюкзак і пакет. Я б, типу, думала, дівчина встане. Ні, вона не встала.
Іду на колію. Я чекала дуже довго, поки її викладуть. І виклали нарешті. Мама, я встигла поїсти. Ура!
Я знайшла. Це новий тип купе. Я ніколи ще не їздила. Тут є такий шкафчик, тут є водичка, розеточка одна. Господи. Тут така шторка, лесенка, вішалка. Тут сидіння. Сидіння, боже, я так втомилася, тому я так трішки розмовляю. Це столик, постіль, мій паспорт, моя койка. І отут, як відійти, тут, коротше, <laughs> раз койка, два койка. Оце друга койка, якщо що, третя койка. Тут отак три вертикально, я не знаю, <laughs> як вам пояснити нормально. Я не знаю, як, як людина буде спати на третій койці, але що маємо, то маємо. Я, можливо, так буде краще показати. От, верхня, нижня, і тут десь це друга. Виявляється, не одна я тут щось знімаю. Тут німецькі журналісти знімають якийсь влог.
А це я дочитала «Жовті цеглини». <clears throat> Мені прям, ну, по мені видно, що мені дуже сподобалось, просто в мене це були такі емоції. А тут я вирішила дати вам послухати трохи звуків Krakow без музики, без нічого. Чисто як звучить Краків. Заплющуйте очі та слухайте.
Я вже в Києві, боже, нарешті я сюди приїхала. Ах, зараз я постою трішечки, прийду в себе і потім поїду кушать в Макдональдс. І не могла вийти з пустими руками. Я взяла собі мак-меню і сезонну новиночку. Мак-пиріг з сливою та корицею. Сподіваюся, це буде смачно. Зараз я дійду до метро. Ну, в принципі, я на, Олімп... на Олімпійській, кажу, на Ocean Plaza. Тому тут поряд метро зовсім. Фух, тяжело. Я вже прийшла додому, розібрала речі. Зараз буду їсти Макдональдс, він вже холодний, але це не дуже важливо. Це був такий короткий влог, коротка подорож. Я не знаю, як я його змонтую, не знаю, що з цього вийде, але сподіваюся, що все буде класно. Тож, дякую всім вам за те, що подивилися це відео. Дякую, що ви підписуєтеся, ставите лайки та пишете коментарі. З вами була Настя. Всім гарного дня, гарного тижня, будьте здорові, не хворійте. Зустрінемось колись там. З вами була Настя. Всім па-па. Па-па.